Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваші магічні здібності. Це нам допоможе ваше число народження, а також старші карти Таро, старші аркани. І так, якщо ви народилися першого числа любого місяця, ви маг. І у вас сильні магічні здібності. Можете помічати, що думки швидко матеріалізуються. Маєте величезний творчий потенціал і схильність до будь-яких видів магії та езотеричних знань. Головне, що ви маєте вміти не застосовувати свої вміння на шкоду іншим людям. Якщо ви народилися другого числа любого місяця, ви жриця. Яскраво виражені здібності до ясновидіння, яснослухання. Часто сняться віщі сни. Можете тонко відчувати вібрації і настрої людей. Ви можете бачити те, що приховано від очей звичайних людей. Передбачити майбутні події, інтуїтивно зчитувати інформації з простору. Люди архетипу два часто працюють із картами та іншими прогностичними практиками, мають дар цілителя. Якщо ви народилися п'ятого числа або двадцять третього, ви ієрофант. Це архетип духовного цілителя і церковної магії. Ви можете обирати напрямок, пов'язаний із ритуалами, молитвами, свічками та роботою з воском. Ви маєте чітко відрізняти лжевчення від істинних знань, дотримуватися правил і традицій, не порушувати законів езотерики. У жодному разі не можна нав'язувати свою точку зору методом тільки так і ніяк інакше. Якщо ви народилися шостого числа або двадцять четвертого, це карта закохані. Це здібності до любовної магії через любов до себе та інших людей. Ви можете розвинути свої вроджені таланти. За шостим архетипом можна займатися приворотами, відворотами та іншими видами любовної магії.
Важливо пам'ятати, що любов ґрунтується на свободі волі, вибору. Не можна застосовувати насильство. Можна використовувати свої здібності для зцілення стосунків і допомоги людям. Якщо ви родилися восьмого числа та двадцять шостого любого місяця, це правосуддя. Володарі такого архетипу легко працюють із цифрами, нумерологія, астрологія, матриці і мають враховувати закони карми. Це кармічні цілителі, які можуть знаходити кармічні уроки і завдання, допомагати їх проходити. Ви можете бачити причину і наслідок, розуміти помилки інших людей. Карма – це завжди про минуле, тому будь-які практики, пов'язані з регресором, вам підходять. Якщо ви родилися дев'ятого або двадцять сьомого числа любого місяця, ви відлюдник. За дев'ятим архетипом вам передається мудрість і доступ до таємних духовних знань. У минулому втіленні ви накопичували свій досвід і знання. Тепер маєте навчитися застосовувати їх на практиці. Можете бути чудовим цілителем, духовним практиком і езотериком. Головне не почати думати, що ви все знаєте і вмієте, або навпаки, нічого не знаєте і нічого не вийде. Оцінюйте свої здібності. Якщо ви родились десятого або двадцять восьмого числа любого місяця, це колесо фортуни. У вас чудова інтуїція. Ви можете бачити долю і шлях інших людей. Можете зчитувати знаки і підказки від Всесвіту. Якщо практикуватимете медитації, то зможете отримувати більше інформації від вищих сил. Такі люди мають навчатися бачити причини і наслідки та самостійно змінювати напрямок свого життя. Те ж саме можуть допомогти робити і іншим людям. Якщо ви родилися одинадцятого числа любого місяця, то це сила. Величезний потенціал особистої сили. Володарі такого архетипу можуть бути рятувальниками душ. Завдяки своїй особистій силі яку потрібно вміти приборкати, спрямувати в потрібне русло. Цей архетип посилює всі якості в матриці людини. Сила слова і сила дії помножене багаторазово. Тому таким людям важливо стежити за тим, що вони кажуть і як вони думають, бо це має властивість швидко реалізовуватись. Якщо ви родилися дванадцятого числа любого місяця, це повішений. Ви емпат, який можете інакше бачити те, що відбувається. Є здібності до зцілення інших людей, занурювати їх у медитації, транс, регрес. Це цілителі тіла. За допомогою масажу і будь-яких технік, пов'язаних із тілом людини. Також у вас приємний голос, рекомендовано розвивати навички співу. Якщо ви народилися тринадцятого числа любого місяця, карта смерті. Володарі такого архетипу можуть відтіскати від людей усе непотрібне, витягувати з того світу і повертати до життя. В основі цього архетипу закладена здатність трансформувати життя людей. Яким це відбувається чином, вибір за нами. Психологія чи кризова, магічна практика з очищення та зняття негативу тощо. Якщо ви народилися чотирнадцятого числа любого місяця, це поміркованість. У вас природний дар до цілительства. Можете працювати із силою води, трав і природою. Маєте м'яку енергетику, тонко відчуваєте навколишній світ. Вам підходять усі види практик, які спрямовані на зцілення. Також можете бути чудовим психологом. Якщо ви народилися п'ятнадцятого числа любого місяця, то карта Дьявол. Це сильний магічний архетип, який наділяє людину здатністю до магічної роботи будь-якого характеру. Тонке чуття, ясновидіння, здатність сканувати людину і бачити всю таємницю. Найголовніше навчитися застосовувати свої здібності на благо і не приносити шкоди. За дияволом перед людиною з одного боку відкриті всі магічні напрямки, а з іншого боку сильні спокуси переступити межу і порушити чужу свободу волі та вибору.
Якщо ви народились шістнадцятого числа любого місяця, це карта вежа, руйнування і оновлення. Архетип схожий на дію на смерть. Звільнює людей від застарілих програм і застою в житті, відштовхує на новий життєвий рівень і побуджує духовно. Ви хороший духовний лідер і наставник, здатний виводити людей зі старої шкарлупи. Якщо ви народились сімнадцятого числа любого місяця, ви зірка. Архетип високого порядку. Ви володієте тонким чуттям, емпатією, здібностями до цілительства. Можете працювати з будь-якими напрямками, пов'язаними з цифрами і зірками. Будьте обережні, вам можуть заважати заздрість і гординя. Важливо розвивати безумне прийняття всього, що відбувається в житті. Якщо ви народились вісімнадцятого числа любого місяця, то карта у вас місяць. Чиста магія за дією і здібностя схожі на архетип мага. Швидко матеріалізуються думки і бажання. Магія в чистому вигляді. Можете розвиватись в будь-якому напрямку. Завдання навчитися практично застосування своїх здібностей. Медіуми, тарологи, ясновидці, абсолютно будь-який напрямок у магії та езотериці. Важливо справлятися зі страхами, інакше перекриєте самі собі доступ до знань. Якщо ви родилися двадцятого числа любого місяця, це вищий суд. Дар ясновидіння і доступ до минулих життів. У вас є здібності до цілительства, регресу і різних практик. Ви можете зцілювати карму роду і змінювати родові сценарії. Відчуваєте сильний зв'язок із минулим втіленням. Можете відкривати іншим людям таку інформацію про них, щоб відповісти на запитання. Є схильність до родової магії, що передається з покоління в покоління. Ви здатні відродитися з будь-якого попелу. Те ж саме можете робити з іншими, відроджувати і відвертати, повертати до життя. Якщо ви народилися третього, четвертого, тридцятого або тридцять першого числа, це може бути імператор, імператриця, то це архетипи сім'ї.
Матері та особистої самореалізації. У парі з іншими архетипами в матриці допомагають створити свій особистий достаток і благополуччя, оскільки в основі містять досвід влади, любові до грошей і розкоші. Ще раз нагадую, третє, четверте, тридцяте і тридцять перше число. Якщо ви народилися сьомого числа і двадцять п'ятого числа любого місяця, то це колісниця. Архетип швидкості, перемог і цілеспрямованості. Можете посилювати інші магічні архетипи в матриці завдяки своїм якостям: рішучість, упевненість, планування, віра в перемогу і в себе. Якщо ви родились дев'ятнадцятого числа, у вас сонце, архетип багатства, щедрості і оптимізму. Володарі такого архетипу наділені теплою, зігрівальною енергетикою, здатною витягувати людину з депресії. Можете посилювати інші магічні архетипи, якщо не йде в мінус жадібність, гординя і прагнення випалювати людей. Якщо ви родились двадцять першого числа любого місяця, це мир. Архетип миротворчості та дипломатії. Володарі такого архетипу розширюють межі свідомості та мислення. Чудово можуть працювати у сфері психології або в практиках із подоланням обмежень розуму. І останній архетип – це двадцять два. Тобто, якщо ви родилися двадцять другого числа любого місяця, це блазень. Архетип свободи духа. В основі досвіду цього архетипу закладено новий початок. Блазень – це дитина, яка починає новий шлях. Але не просто дитина, а та, за плечима якої вже було пройдено великий шлях. Такі люди тонко відчувають світ, мудрі, є духовними практиками та наставниками. Вони прийшли умовно оновитись і почати все заново. Ну що ж, якщо вам сподобалась ця інформація і це відео, то ставте вподобайки, звичайно, підписуйтесь на канал, пишіть свої коменти і очікуйте нових цікавих відео у мене на каналі. Ну а з вами була я, Лариса. До нових зустрічей і бережіть себе. На все вам добре.